Розмови з нашим експертом.
З нами на, на зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Руслане, доброго ранку, пані Марічка.
Пане Дмитре, сьогодні від ранку моніторингова спільнота Deep State пише, що е, інтенсивність атак росіян на фронті вона сповільнилася. Е, За вашими спостереженнями, що цьому передувало, чи дійсно це так і чому?
Ну, по-перше, росіяни видихаються, як би там не було, ті людські ресурси, які вони клали просто-напросто пачками і тисячами, все-таки вичерпуються. І для того, щоб відновити таку інтенсивність, яку ми бачили, хоча б, зокрема, наприкінці минулого року, їм потрібен час. Якщо не варто забувати, інколи дуже багатьох наших співгромадян лякають цифри по боєзіткненню, що тепер Покровський і Курахівський напрямок після окупації Курахова вони об'єднані фактично в один, і всі ці, ну, відповідно, атаки плюсуються. Глобально кількість боєзіткнень цього тижня із попереднім знизилася на шість відсотків. Це, зокрема, вказують і втрати росіян. Якщо, наприклад, у грудні місяці у них був абсолютний рекорд, лише по тих, що підтверджені дані, це було шість тисяч п'ятсот двадцять чоловік, ми розуміємо, що реальна цифра як мінімум в три, а то й в чотири рази більше, то зараз оці січневі втрати, і оті, відповідно, ми можемо судити і інтенсивність штурмових дій ворога, вони десь наблизилися до показників червня-липня цього місяця, що вказує на те, що з росіяни також вони вичерпується їхня жива сила, ну і, відповідно, так само шкутильгає їхня логістика. Аналогічно підтверджує і питання просування ворога. У, на третій тиждень листопада росіяни могли опановувати приблизно десь тридцять квадратних кілометрів за добу. У січні місяці так само ця цифра коливалася десь від дев'яти до дванадцяти кілометрів квадратних, що ворог просувався. Тому нам, ну, це не означає, що нам стало легше. Ті, ті оборонці, які зараз безпосередньо на першій лінії, витримують все одно шалений тиск ворога, але як би там не було, ворог потрошечку, але таки видихається.
Пане Дмитре, коли ви наводите ці цифри, скільки кілометрів росіяни могли просуватися на початку, на початку інтенсивних штурмів на Донецькому напрямку, скільки зараз, і те, що вони видихаються, але скажіть, будь ласка, от які компоненти, цифри, обставини і фактори мають зійтися разом, щоб все-таки їхнє просування було зупинено? Що має статися?
Ну, щоб їхнє просування зупинено, у нас тут, ну, фактично два наших рецепти. Якщо не враховувати залежність нашу, це прямо залежність від наших західних партнерів щодо поставки зброї, відповідно, ті системи і та методика, яка працює у наших оборонців на Курщині, коли активно працює мінування, причому ми мінуємо нашими і саморобними вибуховими пристроями і розробками з октокоптерів, коли вночі підлітає дрон і виставляє відповідні мінні загородження. І також активна робота засобів радіоелектронної боротьби, яка от в наших контратаках на Курщині фактично лишила росіян без очей в повітрі, що вони скаржилися в рації, що змушені фактично в бінокль видивлятися, де ж там знаходяться сили оборони. І от, грубо кажучи, у нас зараз наш український піхотинець, він дуже цінний, тому що люди найбільше йти і бояться йти в піхоту. Але працювати над системою, яка б зменшила на нього тиск, як це працює на Курщині, це можливо. Коли йде атака, третина фактично всіх сил напорюється на міни, інша третина за допомогою ребів, те, що росіяни не можуть застосовувати свої, а ми наші можемо застосовувати на інших частотах, добивається артилерією і тими ж нашими еф пі ві-дронами, і тільки з іншої третини вже безпосередньо розбираються наші піхотинці. Тому от, власне, впровадження цих методик і навчитися, наприклад, боротися з оптоволоконними дронами росіян і питання рекрутингу, щоб приходили більш мотивовані бійці, ніж насильно мобілізовані, це те, що ми можемо робити, і це наше надскладне завдання на цей рік.
Пане Дмитре, або ж методика, яку ми побачили від тридцять третьої механізованої бригади, коли один танк «Leopard» знищив колону техніки ворога з п'яти одиниць техніки. Зараз, якщо у нас є це відео, просимо наших режисерів його показати. Це відео активно шириться мережею. От ви коли побачили це відео вперше, якою була ваша реакція на це відео? Ну, це все ж таки вже майстерність, чи це, знаєте, потреба, точніше, навіть вимога обставин, коли дійсно один український танк опиняється поруч з п'ятьма російськими одиницями техніки?
Насправді це абсолютно сукупність факторів. Ну тут величезний просто хист наших воїнів. Ну, танки «Leopard», коли вони розроблялися, а зокрема, скоріш за все, йде про одиницю четвертої модифікації, перші зразки якої почали вироблятися ще в вісімдесят п'ятому році, явно німці не думали, що вони так будуть воювати. То всьому ж, звісно, сприяє і обладнання, коли фактично йде можливість захоплення цілі, і е, танк «Leopard», дивлячись, якою швидкістю він рухається, як ми бачимо на цьому відео, відкати вперед, відкати назад, сховання за будинків. Але все одно навіть при русі його точність попадання, те, що гарантують виробники, коливається від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків. І на відео це видно, коли деякі із снарядів, вони, знаєте, ніби відскакують і пролітають, але наступний вже приходиться точно в ціль. Тому тут величезна майстерність наших воїнів, які просто, от бачите, в таких нелюдських умовах все одно умудряються стримувати росіян. Бо перевага ж, як ми бачимо, вони вдаються до механізованих штурмів тільки точково, тільки коли вони впевнені, що вимотали нашу оборону от в цьому конкретному районі. Тоді вони додають броню, додають десант, щоб, як то кажуть, проломити і закріпити успіх. Але навіть один український танк із чотирма людьми екіпажу може зупиняти ворога. Тому маємо не забувати, якою ціною стримується оце тарганяче їхнє просування.
Пане Дмитре, говорячи про стримування просування, Розуміємо, що мобілізація триває. Скажіть, будь ласка, які зараз можливості ефективного рекрутингу є для тих, хто не хоче чекати повістки або зустрічі з Т Ц К і хоче мобілізуватися добровільно?
Я думаю, тут навіть не, не ті, хто не хоче чекати повістки, а навіть ті, хто отримали повістку, бо, наприклад, дуже часто зараз приходять повістки на оновлення даних, і люди розуміють, що як тільки вони вперше відвідають Т Ц К, то одразу запускається система В Л К, і це стовідсоткова мобілізація. Тому люди, які не хочуть, відповідно, боятися невідомості, тому що найбільше, ну, лякає людей невідомість і страх потрапити до некомпетентних командирів, можуть скористатися, власне, інструментами рекрутингу і напряму звернутися до конкретного бригади чи підрозділу, як, наприклад, зараз я дуже вам вдячний, що вводите ку ар-код на сайт дев'яносто третьої бригади. Це одна із найбільших механізованих бригад, яка запроваджує також на своїй базі власну систему вишколу, щоб новобранців не відправляти до навчальні центри, де їх можуть забрати інші підрозділи, і, відповідно, навчають безпосередньо самі бійці, які розуміють, який характер завдань виконує та чи інша бригада. Тому людина, яка отримала повістку або яка вагається, може перейти на сайт, це нічого не зобов'язує, вона може зателефонувати, зустрітися з рекрутером, вона не буде затримана, вона не буде примусово мобілізована, тому що це не Т Ц К, поспілкуватися, обрати собі посаду, пройти вишкіл, навчання, В Л К і навіть не відвідуючи Т Ц К, стати військовослужбовцем. Крім того, в підрозділах зараз активно формуються взводи безпілотних систем, власне, операторів. Оці взводи дуже багато штатних одиниць, і людина, яка стає на цю посаду, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що вона не буде переміщена на іншу посаду. Тому це той інструмент, який, ну, кожен може зараз просто-напросто використати і позбутися своїх страхів.
Пане Дмитре, ви згадали про зводи безпілотних систем. Це якраз, знаєте, та річ, яку росіяни, от судячи з повідомлення Інституту вивчення війни, почали у нас копіювати. От останнє з цих повідомлень, що Росія створює окремі полки безпілотних систем для посилення армії. Зараз це, ну, якщо ви маєте можливість якось діставати інформацію з того, що і як росіяни застосовують безпілотники, це більше хаотичне застосування в кожному підрозділі, в кожній бригаді. Тобто зараз, я так розумію, у них немає якоїсь централізованої системи, яка би впроваджувала застосування безпілотників в армії. І якщо ця новина відповідає дійсності, дійсно росіяни хочуть створити таку централізовану систему, як ви думаєте, скільки часу їм на це знадобиться і наскільки це великий для нас виклик потім?
Дивіться, це однозначно для нас великий виклик. Росіяни глобально доганяють, доганяють нас в таких рішеннях. Вони беруть переважно масовість. І коли ми говоримо про якусь перевагу, ми не говоримо про фактичну перевагу, чи то в дронах, чи то в артилерійських пострілах. Ми говоримо про скорочення розриву. Бо, наприклад, по тих же еф пі ві-дронах, ну, як мінімум, завжди у росіян їх було вдвічі більше. Просто ми їх можемо більш майстерно застосовувати. Це стосувалося створення сил територіальної оборони, росіяни це робили після нас. Це стосувалося, наприклад, застосування тих же їхніх дронів Гербера, оцих фанерних з лінзами Люм'єра, які на екранах протиповітряної оборони виглядають як шахеди. Вони нас, відповідно, в цьому доганяють. Чому вони зараз це роблять? Тому що вони щиро вірять, що ми довго не зможемо навчитися боротися з їхніми оптоволоконними дронами, які з'єднують оператора із самим дроном по кабелю і які стійкі, власне, до дії засобів радіоелектронної боротьби. В них вже є фактично створені ось такі групи операторів еф пі ві дронів, в тому числі оптоволоконних, в кожному підрозділі. Скоріш за все, вони хочуть тепер вибудувати єдину структуру. На жаль, на характері бойових дій і на застосуванні це ніяк не позначиться, але от розгортання самих штатів до укомплектування людей це все-таки може зайняти десь від трьох до чотирьох місяців. Ну, відповідно, це на нашу користь, але, ну, глобально для сил оборони і для наших оборонців, ну, це точно нічого не змінює. Але у росіян є амбіція доганяти в нас не лише в масовості нас передавлювати, але й передавлювати високотехнічністю. Саме тому вони це виокремлюють в окремий рід сил.
Пане Дмитре, напередодні була інформація про те, що ес бе у викрила групи людей, які для росіян розвідували інформацію про аеродроми, де можуть розташовуватись F шістнадцять. І, ну, мене якби зацікавила не лише інформація про цих агентів Кремля, які працювали на території України, але я про це би зауважила, що в такому публічному просторі взагалі F шістнадцять не так часто останнім часом з'являються. Зрозуміло, що вороги шукають, де вони є, але як би ви оцінили ефективність зараз літаків F шістнадцять, де вони переважно використовуються і чому, якщо вони використовуються, наприклад, при відбитті ракетних ударів, ми не так часто про них чуємо, чи це свідома наша така комунікація применшувати ефективність F шістнадцять, чи взагалі їхнє застосування?
Це свідома наша комунікація, тому що ворог за ними цільово полює. Якщо говорити про сфери застосування цих літаків, то в першу чергу ми їх застосовуємо як складову протиповітряної оборони, тому що вони ефективні і проти крилатих ракет, і проти тих же шахедів, які можуть зруйнуватися бортовою гарматою. Я нагадаю, що один із пілотів F шістнадцять мав вдвічі менше ракет і зміг збити просто-напросто вдвічі більше цілей. Крім того, ми точково їх намагаємося застосовувати і проти штурмової авіації, але близькість лінії бойового зіткнення змушує нас їх більш обережно, власне, використовувати. Тобто вони працюють, але говорити про їхній вплив як окремий серйозний компонент, на жаль, не доводиться через те, що в нас їх все-таки дуже мала кількість. Я не хочу озвучувати цифри, але якщо ми десь доходимо хоча б до ескадрильї, це п'ятнадцять-шістнадцять машин, то це буде дуже добре. А я нагадаю, що передача цих літаків в нас розтягнута аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Нам пообіцяли вісімдесят п'ять еф шістнадцять, і цей процес іде, ну, відповідно, не дуже швидко. В цьому контексті ми, звісно ж, очікуємо на літаки «Mirage». Вони не такі маневрені, як еф шістнадцять, вони не такі потужні і не такі швидкі, але їхня велика перевага, окрім того, що вони так само можуть застосовуватися складова П П О, вони є носіями Storm Shadow, Скальп, ось оцих далекобійних ракет, чого не може нести F шістнадцять. І, відповідно, враховуючи те, що ми цю зброю західного виробництва використовуємо з нашими старими літаками міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, то це буде великим посиленням, тому що, як би там не було, Франція вже відмовляється від цих винищувачів, як застарілих, але досі має у своєму строю до двадцяти таких машин, які нам дуже і дуже знадобляться.
Ну і от, власне, в продовження вашої репліки е, хотіли би сказати про новину, яку озвучив міністр закордонних справ Франції, що «Mirage» прийдуть в Україну наприкінці першого кварталу цього року, тобто очікуємо «Mirage», е, ну, фактично в кінці березня вже в Україні перші французькі літаки. Е, Пане Дмитре, вчора диктатор російський Володимир Путін пропагандистам своїм сказав про те, що усе може закінчитися через півтора-два місяці, ну усе мається на увазі війна в Україні, з його слів, наскільки ми зрозуміли. Останнім часом ми чуємо дуже багато таких, ну знаєте, десь ЗМІ подають як інсайди, що от вони поговорили з своїми інсайдерами і війна в Україні закінчиться через два-три місяці. Десь навіть офіційні особи теж починають говорити про якісь терміни завершення війни в Україні, так от як, наприклад, нардеп Веніславський, який сказав про те, що у найближчі місяці війна не закінчиться, тому що у нього є свої джерела. От як ви пояснюєте оцю затятість в прогнозуванні зараз завершення бойових дій в Україні, якщо не рахувати того, що до влади в Америці прийшов Дональд Трамп, який активізував, ну, власне, через що й активізувалися ці розмови?
Ну, затятість пояснюється в тому, що є величезна втома суспільства, є величезний запит на таку інформацію. На жаль, хайпожери, ну тут просто-напросто їм зараз, знаєте, роздолля. Стосовно заяв Путіна, я можу прямо і, і відверто сказати, це російський ПСО, особливо на тлі, що Росія, от бачите, яке в неї колосальне навантаження на її держбюджет несе війна, вони зараз збільшують іще на тринадцять відсотків, а на тринадцять відсотків це значить рахується в мільярдах, витрати саме на свою пропаганду. Задум дуже простий. Є, будуть заяви Путіна, зараз будуть творитися купа конспірологічних теорій, все це різатиметься і таргетуватиметься через соцмережі на українського користувача і будуть казатися, через місяць завершиться, потім через два завершиться. Потім будуть всі сподіватися, можливо, на якийсь таємний дзвінок Путіна і Трампа, який хотів би завершити війну, але ми не завершили війну тільки через кого? Правильно, через українську владу, через президента. Це вона не хоче завершувати війну. Війна через два місяці не завершилася. Хто винен? Наша влада, бо всі ж, як то кажуть, сильні світу цього, власне, і хотіли. Ось це для цього абсолютно робиться, тому тут, ну, я, по-перше, підтримую слова Федіра Веніславського і е, звертаю, от знаєте, декілька днів тому розірвало мережу е, інформація про заяву Буданова. Мені здається, що вона була неправильно протрактована. Що хотів сказати бойовий генерал? Друзі, оці всі розмови про завершення через місяць, через два, вони розхолоджують суспільство. Ну, просто-напросто розхолоджують і одразу, ну, вибачте, повилазили вже бікборди, хто я такий, уже люди десь марять якимись себе кандидатами до тих чи інших рівнів влади.
Ми зараз заходимо в дуже важкий період турбулентності, буквально тридцять секунд, я розумію, що у нас часу мало, завершую. І нам потрібно, ну, я скажу грубо, натужитися, тому що якщо влада і конкретно президент буде на міжнародній арені вимагати справедливого миру і такої побудови такої архітектури безпеки, щоб війна не повторилася, а в нас будуть всередині суспільство розбурхане, от Forbes цьому якраз допоможе, просто сто п'ятдесят сьому бригада, якій теж не все гарно із комплектуванням, і буде казати суспільство тільки мир на будь-яких умовах і ніяк інакше, ну то нас дуже швидко і Захід, і Росія, вибачте на слові, поставить на чотири точки і змусить підписати невигідні нам документи. А потім через чотири роки, коли росіяни по новій відмобілізуються, вже вдарять з такою силою, і тоді вже точно не стоятиме питання мобілізації вісімнадцятирічних. І ця війна, і ця гаряча стадія конфлікту перейде у спадок теперішнім дітям, яким по чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тому найтемніша ніч перед світанком, і зараз просто потрібно зібрати волю в кулак і просто витримати цей натиск. Як скажу грубо, якщо у нас от ситуація, яка станом на сьогоднішню дату буде аналогічна і з таким самим тарганячим просуванням росіян на середину двадцять п'ятого року, наша позиція буде сильна і будуть реальні шанси. Якщо ж десь посипемось, і в першу чергу морально, то дуже швидко це використають проти нас.
Пане Дмитро, дуже вам дякуємо за цю розмову, особливо за останню репліку і за роз'яснення. Дякуємо вам. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.